Сьогодні Львівщина проводить вперше величезний форум позашкілля. Близько 2000 учнів бере участь у цьому форумі. 5 локацій. На цих локаціях розміщені різні здобутки в сфері науки, техніки, технологій, робототехніка, фізика, хімія, біологія. Чому позашкілля? Тому що позашкілля носить і профорієнтаційний характер. Воно дає можливість дітям знайти свою улюблену справу, дає можливість знайти себе в житті, знайти улюблену професію. Справа в тому, що останнім часом, власне, до технічної творчості інтерес зменшився, і ми намагаємося виправити цю ситуацію.
Ми розвиваємо напрямки гуртків судно, авіа, ракетомодельний, картинг і інші технічні напрямки спорту. Важливо, щоб діти мали де займатися, щоб в нас росли майбутні авіатори, майбутні ракетомоделісти. Зараз розвивати потрібно такі напрямки, як робототехніка, дрони, радіокеровані авіа і судномоделі, які використовуються зараз у військових цілях. Велику увагу приділяємо матеріально-технічній базі, щоб діти мали де вільно проводити час і своє дозвілля, розвивали свої вміння, навички і інтерес до освіти.
Мені надзвичайно сподобалася ця виставка. Тут все дуже гарно зроблено, талановиті діти, які це робили. Це дуже-дуже гарно.
Як вдалося організувати такий масштабний захід? Звичайно, з допомогою наших позашкільних закладів. Позашкільна освіта, вона має бути, вона має існувати для того, щоб дати поштовх розвитку творчості дітей. А для того, щоб дійсно оце привернення уваги було більш масштабне, і на це звернули увагу не тільки освітяни, а й представники місцевих органів влади, від яких залежить сприяння та фінансування цієї галузі, ми вирішили провести такий форум, щоби залучити і показати, наскільки дієва оця є форма для розвитку дитини, і вона потрібна для кожної дитини, особливо у теперішніх умовах.
Ми приїхали відносно недавно, але вже багато вражень. Ми вже спробували декілька майстер-класів. Цікаво, тому що я дуже люблю такі творчі фестивалі, і це великий розвиток. Це круто.
Дякую за такі майстер-класи. Дуже класно, креативно і весело.
Провели ми це для того, щоб діти мали можливість познайомитися із різноманіттям тих гуртків, які існують у позашкільних закладах, щоб зацікавити їх, щоб дати можливість їм обрати той гурток і те заняття, яке їм до душі, до снаги.
Після екскурсій і розповідей в криміналістичній лабораторії були різні емоції. Були оплески, були колективні крики «Дякуємо», шкода, що так мало. Для діток це може бути корисно тим, що вони вже у такому ранньому віці вони можуть обрати для себе професію юриста і обрати відповідно наш вуз, наш факультет.
Після відвідання лабораторії я дізналася багато чого цікавого, і мені би хотілося ще раз це відвідати.
Ми зараз з вами знаходимося на останній локації. Це мистецька локація, де є виставка творчості дитячої, а також концертна програма, де художні колективи виступають, власне, які створені в рамках позашкілля. Ми цей форум збираємося продовжувати і надалі. Для Львівської обласної військової адміністрації позашкілля є пріоритетом. Тому сподіваємося, що в наступному році не тільки цей форум відбудеться, але і значно покращиться вся система позашкільної освіти. Адже вона дає можливість дітям не тільки знайти себе, не тільки знайти свою улюблену справу, а реалізувати себе в житті і мати добре майбутнє. І це добре майбутнє буде добрим майбутнім нашої країни.
Наші хлопці добре б'ються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці Будемо за Україну, за вільні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права.